Добрий день, це канал І я і мої кози. Ми з вами йдемо на пошту, на Укрпошту. Така у нас зима. Ну, нині морозу нема. Ноль. Зранку було п'ять, зараз ноль. Ой, яка у нас стежка, тяжко йти. Ну, подзвонила на пошту, кажуть, є. А я біжу відправити посилку Укрпоштою з виграшу Оксані. Ось, бо її Укрпоштою зручніше. Відправляю Укрпоштою. Ну, а потім має приїхати кур'єр і відправлю остальні новою поштою. Ось такі справи. Так що остальні посилки будуть йти новою поштою. Бо кур'єр вчора не мав як приїхати. О, у них було загружено. Я сьогодні маю відправити. Ось такі діла. А на Укрпошту у нас тільки середа і п'ятниця. Ну, а розіграш був в неділю, так що автоматично треба чекати до середи. Ось. Ось такі то справи. Хух, дивіться, скільки води в річках повно. Там малі казали, що вже, мамо, вода майже до кладки дістає, вже скоро буде з берегів виходити. Бобри запанки поробили. Ой, Боже. Хух, жарко йти. Ось такі то справи. Дерево темне, або буде сніг, або буде дощ. З двох одно. Ну, взагалі-то передають на завтра дощ зі снігом. Але як воно буде, не знаю. Ну, зима в нас гарна. Покамість. Без болота. Хух. Жарко. Напевно, забагато вділася. Вон бобри як дерево гризуть. Верби валять. Їсти мають, що верби вони дуже люблять. І роблять собі запинки тутечка. Так що ось такі діла. Ого! Майже під саму кладку. Вода. Фух. Бачите як. Ой. О, так то. Ладно, щоб я не, не скупалася. Так. Посилку відправила. А тепер йду додому. Ще потім, може, як повезе, якщо нині кур'єр приїде. Зможе доїхати, що приїде, все буде добре, то ще й нині остальні відправлю. Вибачаюся, звісно, за те, що зразу не відправляю, бо не маю чим. Ну, то таке діло. Я трошки скупилася. Поки одихаю, то Такі то діла. Купила хліба, купила желе, купила кокосову стружку, мандарини, апельсини, лимони, хурму. Ось, трошки скупилася. Ну, що купила, показувати не буду. Ось. На суму сто одинадцять гривень. О, на суму сто одинадцять. тисячу сто одинадцять. О! Трошки скупилася. Хліб купила, бабі лампочки купила. Так, коротше кажучи, сірники, отаке. Трошки скупилися. Ось така у нас красота. Зима, думаю, трошки стану, одихну, бо щось руки зболіли, якщо чесно. Ось так кругом. Навкруг у нас зима, зима прекрасна, красота. Та й такі то-то у нас справи. О, так більше, так більше ніц такого не купляла. Ось, бо все треба в руках нести. Треба буде котрогось разу попросити сусіда з конякою поїхати. Треба мені землі купити, виноград посадити. Ось треба буде з'їздити в магазин, щоб не в руках нести. Ось так щось таке діло. Ну, а там буде видно. Коли то таке буде, чи то де той тиждень, чи то вже аж після свят дасться чути. У мене то ще є торба землі. Так що такі то справоньки в нас. Гарного вам всім дня, а я йду додому, прийду зараз. Буду чекати кур'єра. Приїде, щоб мені, якщо він приїде, відішлю, щоб остальні відіслати, і я вже була спокійна. Ось так. Наша вулиця. Ось. Ось такі то справи. Зима, прекрасна погода. Тепленько порівняно, навіть руки не холодно, без рукавиць. Ось такі діла. Ну, вітерець такий їдковатий потягує. Ну, його тако нема, нема, нема. Потягнув. Знов нема, нема, знов потягнув. Але то таке діло. Ладненько, поки всім пауза. Біжу додому, бо ще роботи багато. Так, ось. Стою, чекаю свого кур'єра. Бо вчора ввечері він так і не приїхав, бо не встиг. Ну, а сьогодні чекаємо. Зараз приїде наш кур'єр і відправимо свою посилочку. Не в одну, всі. Скільки тут? Три, чотири, п'ять. Всім повідправляю за одним, за одним махом. Так, щось таке діло, дівчата, чекайте свої посилки вже. А буду йти додому, зніму тоді більше. Ось село ще тишина. Тільки собаки гавкають. А я вже йду додому. Ось, посилки я відправила.
Що я зробила? Чекайте, дівчата, свої посилки. А я йду додому. У нас пів восьмої. На телефоні видніше якось, здається. Бо вони от вчора мали приїхати, їм сталася оказія. Доставляли посилку, застрягли бідні. Таке буває. Ось так що такі то справи. То я вже сьогодні вони зранку. Вчора вечір одинадцять годин було. Ну і тьотю ми зранку будемо. Кажу, добре. І ще зранку приїхали. І я вже відправила. А зараз йду, буду розпалювати, їсти варити. Щось треба смачне готувати. Що сама не знаю. Дівчата, розкажіть, що смачне готувати. Мо якийсь такий рецепт, що ви хотіли б, щоб я показала. Ось. Зняла відео, як я готую його. Якщо я його знаю. А якщо можете писати рецепти свої. Ось. І будемо щось готувати. Бо, якщо чесно, вже чогось не знаю, що їм готувати тим моїм малишам. Я не вмію маленькі порції готувати. Навчіть мене, як це робити. Вже вроді й малі каструльки взяла, щоб їсти готувати. І все одно якось не виходить, не знаю чого. Ну, щось не виходить. Мало наготувати, я не знаю. Як так навчитися? О, щоб воно так, щоб воно так було, щоб потрошки готувати. О. Ось так, нас дорогу навіть почистили, то вам не шутки. О. Ну так слизько, ну так слизько, що то повний капець. О. Та й ото таке. Та й такі то, то у нас справи. Я чи лапаю додому. Ну, а ви розказуйте, діліться. О. Що ви ще готуєте смачне? Буду я пробувати такого, що я ще не готувала, що ви не показувала. Цікаво щось. Щось навчитись готувати і собі. Інакше, по-різному. Воно якось час одне і те саме, неохота, його не хочуть так діти їсти, і самі неохота, бо вже воно було, було, було. А як щось новеньке зготуєш, о, тоді діло веселіше йде.
Та й таке, то ну, там є ще в мене пару рецептів, яких я хочу зготувати. Ось. Попробувати, щоб на новий рік зготувати. О, не знаю. Якщо діти на Новий рік будуть їхати, а якщо ні, на Різдво будуть їхати, то тоді будемо на Різдво більше готувати, бо не знаю, коли вони зможуть. Ото таке діло. Бо це таке то діло. Не знаю сама нічого. Вони ще не знають, бо ще по роботі не знають, що як буде. Так щось так то. Ну, а там, ну, а там буде видно, що, як і до чого. Ось такі справи. Так що. Такі то діла у нас. Така у нас зима, мороз невеликий. чотири градуси. Но вітер таке їдке, що то капець. О, так. А, думаю, де я скотч поділа, бо брала з собою, а я його на руку натягнула. <laughs> Зараз покажу. Дивіться. Натягнула, щоб не згубити. Бо брала, думала, моє треба буде що де приліпити, приклеїти, при... прив'язати. Та я то таке, так що я вже впоралася. Гаманець забрала і скотч забрала, остальне відіслала. Та й такі то справи. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Не забувайте ділитися відео, якщо у вас є така можливість, робити повністю перегляд. О, це плюс до наших переглядів. YouTube тоді більше пересуває по платформах наші відео. Не забувайте продивлятися рекламу по можливості, хоча б ті маленькі. Це наш заробіток від реклами. Ось. Так що ось такі то справи. Ну, а ми як поживемо, побачимо. Може, далі зробимо ще розіграш туди десь весною. І на малому каналі. Ось, так що ось такі діла. Буде видно. Ну, там будуть трошки інакші призи, я думаю. От. Так, щось такі то справи. Всім миру, спокою, затишку, тишина. Тільки вітер шумить.
Верхом на соснах. Бачите як. Ось такі то справи. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скоріше нам всім перемоги. Всім па-па. Отут колись сосни зовсім не було, це все самосів. Тут худобу пасли дуже гарно. Зараз худоба паслася, бо вона від сонця схована, та сторона. І е, те, весь час зелена трава тут була. Так що ось таке діло. Ну, ладненько, всім гарного дня і міцного здоров'я.